У Павлограді встановлюють сонячні батареї на будівлі акушерсько-гінекологічного підрозділу лікарні номер один.
В Павлограді життя починається з цієї будівлі. Тому ми робимо все для того, щоб забезпечити умови, для того, щоб життя народжувалось любої дитини в цій будівлі, в комфорті і, звісно, що з захистом здоров'я. Такі напрямки, вони надважливі. Це альтернатива. Альтернатива того, що заклад буде працювати. Без електроенергії на сьогоднішній день нічого, по великому рахунку, нічого не працює.
Цей проєкт реалізується у співпраці з міжнародною організацією ЮНІСЕФ. Після капітального ремонту покрівлі лікарні інтенсивного лікування на ній також встановлять сонячні батареї.
От встановили сонце, от воно. От енергія, яка один раз встановили, енергія кожного дня практично є, накопичувачі є, ми можемо їх збільшувати.
Зараз тривають налаштувальні роботи. В окремому приміщенні є акумулятори загальною потужністю тридцять кіловат.
Далі дають в розпоряд щит Р Щ один буде. Від нього за, за, і запитуються на четвертому, на п'ятому поверсі е, віктрони, тобто це мережеві, до яких підключені сонячні панелі.
Завдяки новітньому обладнанню у медичному закладі буде забезпечено живлення критично важливих відділень та обладнання. Окремо обговорили проблемні питання стосовно ремонту найпростішого укриття в корпусі пологового будинку.
Навіть шляхом поточних ремонтів ми виконуємо дуже важливу роботу. Ми створюємо умови для надання медичних послуг для людей, а це особливе приміщення, тут і діти, і будуть проводитися, тут передбачені операційні, там і всі, всі необхідні, так скажемо, відділення або напрямки медичних послуг, які зможуть надаватися тут, в підвальному приміщенні, в разі необхідності. Тому ми створюємо умови, робимо ремонти і е, ми маємо таке приміщення підвальне, яке гріх не використовувати.
Після огляду міський голова дав відповідні доручення щодо покращення стану найпростішого укриття. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К. На Дніпропетровщині тривають роботи з поточного ремонту доріг. З початку року вже ліквідовано понад двісті чотири тисячі квадратних метрів деформацій дорожнього покриття, з яких понад сімдесят відсотків припадають на прифронтові дороги. Це дозволяє забезпечити необхідні умови для логістичних операцій та швидкої евакуації постраждалих. Крім того, всі обласні служби відновлення проводять роботи з утримання доріг після зимового періоду. Основна мета – підтримка належного санітарного стану автошляхів і прилеглих територій, а також забезпечення безпеки дорожнього руху для всіх учасників.
Шестикласник, якого намагались завербувати ворожі спецслужби, звернувся до поліції. Підліток отримав повідомлення в Telegram від невідомого акаунту, який запропонував підзаробити, підпалюючи об'єкти інфраструктури та будівлі правоохоронців. Учень повідомив про це офіцера служби освітньої безпеки. Правоохоронці подякували йому та проінформували ес бе у. Спроби вербування тривають по всій Україні, а за співпрацю з ворогом передбачена кримінальна відповідальність, часто з позбавленням волі. Нагадаємо, нещодавно у Павлограді біля Те Це Ка завербовані залишили вибуховий пристрій. У результаті вибуху постраждав чоловік. Останнім часом ворожі спецслужби після виконання завдання ліквідують агентів.
На Дніпропетровщині ділки продавали автомобілі, які були ввезені як гуманітарна допомога для зе ес у. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Організатором схеми був житель Дніпра, один із спільників – директор благодійної організації. Учасник групи знаходив авто з європейською реєстрацією в Польщі, доставляв їх до кордону, а директор створював митні декларації і надавав гарантії для ввезення. Потім автомобілі продавали за цінами нижче ринкових через інтернет і соцмережі. Поліція задокументувала продаж десяти машин. Наразі вирішується питання про запобіжні заходи для підозрюваних.
Медична декларація – це документ, який підтверджує, що ви обрали лікаря та медичний заклад для отримання послуг.
Просимо пацієнтів оновляти своєчасно дані.
Оновлювати декларацію потрібно, якщо змінюється адреса, контактний номер телефону або інші особисті дані пацієнта.
Наприклад, дівчинка вийшла заміж, змінила прізвище, змінила паспорт і не прийшла до лікаря, не сказала про це, не принесла ці документи, не показала. Ми не будемо знати, що вона це змінила. А це значить, що для нас вона інша особа. Тобто я банально, якщо я буду її шукати в системі, я її не знайду.
Згідно з новими змінами в законодавстві, для укладення медичної декларації на дитину до чотирнадцяти років обов'язково потрібен ідентифікаційний код. Існуючу декларацію без І П Н потрібно оновити.
Бажано звертатися до лікаря хоча б раз на три роки, взагалі кожного року для проведення медоглядів, але хоча б раз на три роки, щоб, знову ж таки, якщо казати дуже спрощено, щоб вас не вичеркнули з бази.
Декларація дає право на безкоштовні медичні послуги в рамках державної програми та є основою для отримання кваліфікованої медичної допомоги. Марина Кукліна, Максим Стоюшка, Максим Воронов. Новини П Т Р К. У Павлоградському районі стартували весняно-польові роботи. За них взялися, щойно дозволила погода, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вологи в ґрунті поки вистачає. Втім, фахівці кажуть, що сподіваються і на дощі, адже взимку снігу було замало. Зараз сіють ячмінь, пшеницю, горох, овес, потім перейдуть до соняшника та кукурудзи.
Згодом до проса і гречки. Загалом у планах завершити роботи наприкінці весни або на початку літа. Завдяки теплим грудню та січню озимі в задовільному та доброму стані. Тож аграрії сподіваються на гарний врожай.
Волонтерство під час війни набуває особливого значення, стаючи не лише важливим елементом гуманітарної допомоги, а й символом єдності та згуртованості. У Павлограді ще з дві тисячі чотирнадцятого року працює громадська організація під назвою «Захист».
В цьому році ми святкували одинадцяту річницю вже. Засновники були там п'ятеро чоловік. В нас повністю організація називається громадська організація, спілка інвалідів праці, потерпілих та сімей загиблих на виробництві «Захист». Допомагали спочатку своїм членам організації. Раніше було більше тисячі людей. Зараз в зв'язку з військовими діями багато хто переїхав з Павлограда, багато хто, ну, залишив організацію, тому що хворіють, тому що допомагають там своїм дітям, внукам.
Хворіють.
З початку повномасштабної війни організація надає допомогу військовим на фронті. Передають амуніцію, техніку, медикаменти, смаколики та одяг. Одним із головних напрямів допомоги є створення окопних свічок.
Порезать картон. Там у нас вот это на столе лежит вот эта доска, там режется картон. Сколько? Ну, на одну свечку, ну, ну я минута там порезали. Набили баночку. Еще три минуты. Занесли <laughs> сюда. Дальше бьем парафин. Раскалываем парафин. И вот в этих двух чайниках, на газовых этих баллончиках разогреваем. За прошлый год мы расплавили две с половиной тонны парафина в этих <laughs> двух чайничках.
До обіду чоловіки виготовляють близько ста п'ятдесяти свічок. Загалом одна свічка горить близько семи годин.
Попит є, значить робимо. Значить робимо. Скажімо так, вже вирахували, який має бути діаметр і висота баночки, вже, щоб ефективно воно вигорало, щоб не залишалося там. Тут вже ціла технологія. Вже можемо е, як майстер-класи проводити.
Організація часто збирає необхідні інструменти для підрозділів. Також передавала автомобіль.
Форда купили, им передали.
Штурмовая группа на этом форде, может, даже и сейчас живой. Его там несколько раз, этого форда, ранили, так сказать, взрывами, там ставили бронированные стекла, все работали.
Кожен в організації відповідає за свій сектор.
Шкарпетками займається одна особа, буржуйками займається інша особа. Заливочний цех у нас там свої люди, свої там чотири-п'ять осіб, які, тому що там дуже специфічна робота, там дуже техніка безпеки має бути дуже серйозна, тому що ну, гаряча рідина, воно є. У нас кожна присутня тут людина відповідає за свій сектор. Тобто один займається закупками, другий займається, моніторить щось там десь, що нам треба, що на даний час, що нас просять, шукаємо де по цінам, що, що, що. Другі там виконують якусь фізичну роботу, треті допомагають їм виконувати. Ну, по-разному.
Незважаючи на вік, чоловіки майже щодня приходять в організацію, намагаючись знайти та власноруч зробити те, що потрібно захисникам на фронті. До допомоги залучають всіх охочих.
Слава Зе Се У!
Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Енергетики регіону створили нове гніздо для лелек, що залишилися без домівки. Його встановили на спеціальну металеву платформу. В плетінні гнізда брали участь місцеві волонтери та небайдужі мешканці Самара. Перенесення гнізд в Дніпропетровській області фахівці проводять щорічно – навесні та в осінньо-зимовий період, поки лелеки відлітають на зимівлю до теплих країв. З початку реалізації проєкту «Лелеченьки» в регіоні вже зміцнили двісті тридцять п'ять гнізд, що дозволило понад двадцяти тисячам пташенят безпечно встати на крила. Захист гнізд лелек спрямований на збереження популяції білого лелеки в Україні. Вербоносиця, сонцеворот або весняне рівнодення. Час, коли весна остаточно вступає в свої права. двадцятого березня об одинадцятій дня день зрівнявся з ніччю, а світловий день почав зростати. Наші предки вважали цей день символом оновлення природи та життєвих сил. У цей час розпускалися бруньки верби, священного дерева наших предків. Її гілочки ставили в оселі й вимітали все старе. Українці випікали сорок жайворонків із тіста, символів весни. Діти піднімали їх до неба, закликаючи тепло. Люди зустрічали сонце піснями, запалювали вогнища. Дівчата плели вінки з первоцвітів. Молодь випікала булочки з сюрпризами, пророкуючи майбутнє. Монетка до достатку, вишня до кохання, перець до випробувань. Якщо в цей день прилітало багато птахів, рік обіцяв гарний урожай, а погода рівнодення визначала, якими будуть наступні сорок днів. Сьогодні чудовий привід загадати бажання, відпустити зайве і зустріти весну з відкритим серцем.